СБУ на Львівщині заблокувала міжнародний канал незаконного ввезення заборонених речовин. Вилучено товару на майже 42 мільйони гривень. У результаті спецоперації затримано двох учасників протиправної схеми, які брали участь у переміщенні товару через державний кордон і його в подальшому розповсюдженні на території України. Під час спецоперації вилучено понад 27 кілограм забороненої суміші, зокрема близько 6,5 кілограм особливо небезпечної речовини. За попередніми оцінками, вартість вилученого товару на нелегальному ринку складає майже 42 мільйони гривень. За даними слідства, організатором діяльності є громадянин України, який нині перебуває за кордоном. До схеми реалізації він залучив 45-річного мешканця Києва. Він відповідав за збут продукції в Україні, а також 34-річну жительку столиці, яка виконувала роль кур'єра. Правоохоронці затримали жінку у пункті пропуску Угринів під час спроби ввезення великої партії товару. Під час огляду авто у днищі транспортного засобу було виявлено спеціально облаштовану схованку. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень згідно із статтями Кримінального кодексу України. А саме фігуранту за частиною 2 статтею 15, частиною 3 статтею 307 – це замах на незаконне зберігання та перевезення з метою подальшого розповсюдження. Суд обрав обом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Наразі тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності організатора схеми та інших осіб, причетних до функціонування міжнародного каналу.